У вас навіть Вілія обслуговується, це ж дуже сильна контора. Як я знаю, то вони самі по собі все роблять. Але навіть до вас приїжджають.
Ну. Ну, вона максимально автономна. Тобто, дійсно, в них є велика кількість транспорту, хорошого транспорту, хорошої якості. В них є власні СТОшки свої на території. Вони практично всі послуги закривають. Але є такі послуги, які нам постійно дають фарбування, наприклад, відновлення після ДТП, якщо раптом якась ситуація, бо ми теж алюмінієві кузова ці всі робимо, виставляємо. А ми показували, хто слідкує давно, той знає. Оці всі ламельки, типу, оце теж ми встановлювали десь нові заміни. Ну, не в цьому прицепі, в інших. А тут в шміцах, отут покрашене. Да, це вже чекає, напевно, на виїзд <clears throat> в роботу. Так що різні послуги звертаються і хороші наші клієнти. Отакі. Так що правильні перевізники, правильні. Вілію навіть рекламувати не треба. Всі знають, що це за компанія. А от на Африку, хто хоче продати техніку, звертайтеся. От це все готується на виїзд. Євро 2, Євро 3 Магнум, DAF Євро 3 і Мерседес.